Дивіться, показую, яка хімія відмиває подібні неприємності. Подібні неприємності часто на шинах після простою або БУ шина. Ну, налипає, да, від ланцюга таке, ви знаєте, нічим не можеш відмити. От на цьому квадрику це вже я обробив раз хімією. І просто хочу порекомендувати, так як бачите, багатьма користувався і користуюся. Це всі повні, це не порожні. І ось на квадрику резина була по кругу ось така, навіть гірше. Ось. Ви знаєте, це нічим дуже важко це відмити. Ну, з тієї сторони ось така от вже <laughs> получилося. А десь не відмилося, і добре, що не відмилося. Думаю, людям покажу. Я вже показував цю хімію раніше мені. А, також давайте вже от це на картерах подібний такий от накіп. Ну, на картерах бажано з механічним втручанням, тут також. Але. Ну і на приборній панелі, да, друзі, ось таке от пожовтіння. Це також було колись мільком у відео. Ну, дивіться, коротше, оця от хімія подарив мені Олежа. Хороша була, закінчилась, зато пригодилася сама ємність. І ну, це вже перепакувалось друге. Було хороше. Ну, акра, <laughs> дивіться. Для двигуна, для мийки двигунів. Ну, ми знаєте, що нею? Ми розводимо її 50 на 50 і миємо зверху кузова, оце все, тому що виходить економно. І вона розшампунюється. Да? Це понаружи. Це мені подарили от з Європи. Дружбан мені підігнав, я ще не відкривав. Думаю, це хороше. Тут нема що так аж відмінності від цього. Можливо, в цій розфасовці більш якісне було. Ну і звісно, ось Вася Моторіст, Атом, це ДДК Мотор. <laughs> Да, подивіться, коротше, це єдина штука, яка відмиває ну, вона має якийсь хімічний состав, який це все роз'їдає. Зараз покажемо, відео не буде довго. Також 50 на 50, можливо більше, 60-70% води. Тому що якщо навіть налиєте чистого в харчову от баклажку, там, воно роз'їсть. За декілька годин <laughs> вона роз'їсть. Тому тара має бути відповідна. Ціна їхня, ну це брало ще 1000 гривень велика. Я розумію, що не кожному потрібно там 10-літрову, навіщо? Є літрові. Є літрові. І. Давайте подивимось, як воно діє. Один мінус в неї є мінус. Вона не бере болото. Якщо ви хочете десь дуже сильно там її розвести і думаєте, що воно буде, воно ні, воно болото не, воно не той хімічний состав. Для болота, я думаю, ось така от, яка йде на розфасовочку. Ну, це також звідти. Давайте спочатку змочимо це, не? Так, слігонца. Я тільки там на одному місці, тут також. Ось.
Зараз будете бачити, як воно на очах. Ні, на очах не потрібно. І, до речі, це одна хімія, ви знаєте мої руки, да? Які? А це одна хімія, яка, ну я бачите, я не економно, але мені для відео я не маю коли так сильно, да і вам дивитись. Довге потякання немає глузду. Ну ось, бачите? Дивіться. Да, її не треба багато, там чим більше, тим це. Вона свою роботу робить за декілька, дивіться. За декілька хвилин. Бачите? Дивіться. О. Можливо, якщо взяти, звісно, механічно ще, то краще буде, але подивіться. Ви знаєте, друзі, як важко відмити. Я не знайомий особисто з командою ДДК і хто вони. Ну, таке, поки що. А там цей. Але дійсно, дійсно дієва штука. Тому що, дивіться, якщо купляти навіть таку, і така, можливо, буде дуже дієва, але вона по ціні буде бити, друзі. Якщо ви розбавляєте і, ну, розумієте, да, дивіться. Нехай стече тут. Бачите, да? Тепер дивіться тут. Ось яка мерзенна тварюка стікає. О! Два різних світи. Ну, звісно, його після цього добре полірнути, а вскрити лаком, так взагалі, ну лак ніколи не забере пожовтіння під низом. Бачите? Ну, колесо так взагалі, шину лаком не це, його нічим і не пошуруєш, нічим. Да? Тепер подивіться різницю в тому, що було, і в тому, що є. А якщо ще раз пройти, тепер пройдемо там, де я не пшикав. Щоб не казали, да? Не забирає. Ну от. Вася моторист рулить.